Коротше, я хочу ж купити ще, подивитися, що тут продається. Мені швабра треба. О, є швабра. Риболовна пастка в... В смислі? Тут весла даже є. А чо таке маленький човен? Я боюсь, що я в його не сяду. Буй. Прикольно, слухайте, а тут набагато більше все-таки є всякого. Звичайна рибна лавка, зашибісь, я тут буду риби торгувати, ти серйозно? Так, ну давай для початку ми швабру занесемо, а потім прийдемо, купимо в нього ще касу. Нам треба ще зараз побігти, замовити товарів. Магазин одягу, почекай, а де мій, мій магазин? Ось мій магазин, я... А бляха, а де світло? Дайте мені хоч якогось факела. Опаньки. То це тварюки, бляха, прийшли. Причому це ж приходив перший покупець. Чисто, прекрасно. Так, я поки не знаю, що мені робити з цими корзинами. Куди мені їх взагалі дівати? Коротше, хай поки тут... Ні, не тут. Отут хай поки всі будуть стояти в мене. А може, а може, а може їх воно продать? Я в душі не грибу. О, є, на, нарешті, бляха, включили освітлення. Я поки не розумію, де події дивитися. Потрібно десь подивитися загальну мапу. Давай поки що ми в нього... А так тут більш нічого особо не замовиш, тільки яйця, морква. Друже, в тебе більш нічого тут не буде. М-м, можливо, ще хтось тут буде торгувати, чи, можливо, інші товари будуть появлятися з часом. Хрен його знає. Будемо розбиратися. Мені поки що потрібно знайти дошку оголошень. Ну, я думаю, що ця дошка оголошень повинна якась така висіти десь велика, на якій потрібно щось буде підходити і почитати. Державний чиновник, архітектор, станція співробітників. Я, в принципі, зможу собі наняти співробітника з часом, але м, то буде пізніше. Так, що це тут? Ломівник. А що він буде робити? А він тут чаї хуярить, понятно. Опача. Використовувати? Ні, я боюсь поки це використовувати. Я не знаю для чого воно, але нажму. Та що я зробив? Так воно ще й безплатно можна нажимати. Прикольно. Ем... Так, співробітники скільки? Ох, тисячу триста одиниць буде коштувати. Ні, поки, поки, поки я нікого наймати не буду, мені взагалі знайти... А, календар. Ось і календар. А, так, а, тут а що буде? Фестиваль а, трав п'ятого числа. У мене сьогодні третє число, виходить, це через день. Буде шалот, пшениця, салат, персиковий сік, морква. Я так розумію, це з'являться нові товари, які будуть у нас в продажі. Тому, а, так ми ж зможемо потім зробити великі запаси, виходить. Ахіреть. Поняв, Вася, а що я з тобою... А ти, ти, ти не охуєв такі ціни мені кажеш за ліцензії? Ахіреть. Та пішов ти в сраку, у мене грошей нема. Ну прийду я з тобою ще попізніше поговорю. Так, треба піти поспати. Ні, чекай, у мене завдання взяти світло з магазину декору. Почекай, а декор десь тут. Великий базар, десь, десь точно тут, мені здається, був цей декор. О, і тут мені потрібно придбати його світло. Друже, продай мені світло. О, такі підсвіч... <laughs> Ох, які тут гроші воно це все коштує.
А що я купив? А на який буй я собі купив цей календар? Ну ладно, поцепимо собі, щоб далеко потім не бігати. А, хай тепер до нас люди приходять для того, щоб подивитися на календар. А ми його так собі поцепимо. Все, тепер ми будемо собі самі дивитися, що там і коли відбувається взагалі в цьому нашому місті. А де, а де в тебе люстри продаються? Скажи, будь ласка, мені треба фонарик, ліхтарик. Ну, блін, ліхтар буде значно таки посолідніше виглядати, ніж отакий, якщо я придбаю факел. Да, він дешевий, звісно. Ой, серйозно, лампа. А скільки до обслуговування? О, плюс дванадцять до обслуговування, плюс п'ятнадцять до обслуговування, я купую. Ми зараз собі десь тут його ухерачимо. Прямо так, щоб всі бачили. Прямо заходять і... О, є. Хе-хе-хе. Швабра негарно лежить. От. Бляха, я думав, кудись вона пропала вже. О, а тепер нормально. Не, та не нормально вона все одно. М-м, я хочу її так... Та ну що ти так? Ну, о! Та ну єпта. Короче, туди її. Та й хер з нею. Ідемо спати. Так, здається, ми все взяли. Взяти мітлу, лісоруба і придбати. Та я вже це зробив, ну наху... нахуба ти мені за це говориш? І мені що, іти ще одну мітлу купляти? Алло. Блін, ну я типу поспішив, і мені зараз гра каже, ну купи ще одну мітлу, ну тому що поприбирай, ну та ти що, офігела. Я ж на крок наперед думаю, що робити треба. О, нормально поклав. Ну ладно, йдемо тоді купуємо. Не туди я, бляха, знов побіг. Е, тому що, я так розумію, він від нас не, не відковиряється, допоки ми не придбаємо ще одну мітлу. Ну ладно, ну купили ми одну ще мітлу, і що мені тепер? Двома їми гребти чи як? І що мені прибирати? Нема що прибирати. Буде грязно, будемо прибирати. Клас, у мене дві мітли. Хай там одна полежить. Ого, я, я людям двері підпирав. То, що надо. Хай сидять там тепер до ранку, бо я пішов спати. І так, замовлення дві тисячі дев'ятсот, і ми заробили... Ага, так слухай, доволі був непоганий прибуток. тридцять сорок сім процентів. Картопля добре продавалася. І яйце по п'ятдесят відсотків у нас накрутки було. Саме дешева була морква. Е, баланс мінус тисяча двісті сорок вісім. Да, я бізнесмен, я це знаю. Прибуло замовлення на причал. Окей, погнали. Тоді погнали, будемо забирати всі товари, які в нас тут. Та є, почекай, а що? А я щось провтичив. А що він там торгує? Може ми можемо в нього щось там теж придбати взагалі-то? Так, головне не перекинути і не скинути свої товари всі в воду. Це буде досить таки неприємний момент, скажімо це так. А чекай, а я тут можу якось... Ні, складувати я не можу. Ладно, тому поки все позакидаємо. Так, все забрав? А, ні, не все. Ще картошка чи що це там? Яйця. Ні, картошка. Хліб. Чекай, я, о, я хлібом торгую хіба?
Я щось не пам'ятаю, що ми вчора торгували хлібом. Ну ладно. О, друже, а що ти продаєш? А, це насіння, типу, він продає. Цукор? А, це, це, це насіння, коротше. В смислі насіння цукру? Це, блядь, як? Взагалі там з буряків ще щось робиться. Я поняв, тут продається лише насіння, а і більше ми там в нього нічого не придбаємо. А мені б можна якось отако не по одному носити, а хоча б по декілька. Ну да, дякую. Будемо носити по одному. Ну, починаємо наш наступний день. Відкриваємо, будемо продавати. Світло, світло тушимо, будемо економити. Та хоча ні, хай працює. Може буде... Мадам, та ви не стісняйтесь, заходьте. А в смислі, Копперфільд, ти як? У мене тут взагалі-то швабра була? О, давай будемо брати швабру, може нам зараз підскажуть, що нам треба робити. Хай хтось насвинячить. Та ну ти, ти блін, чистюля получається. Я для кого швабру брав? Ти тільки взяв одну цю. В смислі взя... <laughs> взяти пляшечку? Не звернув було увагу. Мадам. Сеньоріта. Мені треба касу купити. А, мені касу, напевно, треба купити, щоб працівника нанять. Все, я поняв. Блін, а тільки що мені робити оце з цим добром? Ніхера поки не понятно, що мені з ним, з ним робити треба. Так, мені здається, він там возмущався, бо я підняв ціну на моркву. Я вчора побачив, що морква у нас була практично самою дешевою. Так, все вкладаємо. Мене радує, що тут не потрібно взагалі рахувати здачу. Типу, оце, блін, просто кайфово. Так, а вже тут на годинку після обіду. Ого, оце ти так думав і три морквини взяв. Ну, знаєш, що я на кожній морквині на тобі одну гривну заробив. Йоп твою мать, як ти ходиш. Як ти дожила до стількох років, якщо ти так ходиш? Та ну йош вашу мать, ну ти з квадратною мордою можеш тут? Ти не змогла знайти троянда? Нічого не поняв. Можеш і не знайти, но купи лучше... О, ринок брудний, все, нарешті, бляха. Не, не, не очікував, що буду.
У вогняний котел? А, сюди треба, короче, скидати. А, отак треба кидати. Все, бляха-муха. А хто міг подумати, бляха, вісімнадцяте чи сімнадцяте століття на вулиці. Куди ж можуть ще дівати всякі коробки? Ой, вибач. Вибач, красуня, ти маєш зайти. Йоп твою мать, як вона ходить. Ну, це просто я не знаю. А, я поняв, не тільки вона так ходить. Да бабуль, ну ти хоча б нормально ходиш? От бабуля, в принципі, нормально ходить. Ну, майже. Бабуля знає толк, купила два яйця. Дякую за перегляд. Знай, ти найкращий чи найкраща. Напиши мені в коментарях, хто ти. Хто ти, воїн? Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал. І напиши, чи ти хочеш побачити продовження відео, тому що матеріал у мене вже записаний. І мені трішки лінь його монтувати. Сподіваюсь, тобі сподобалось дане відео, і ми зустрінемось в наступній частині. Пока-пока.